На Львівщині розпочали будівництво ще одних воріт в Європу. Новий митний пункт пропуску Грушів-Будоміж планують відкрити 1 грудня. Таку вказівку Укравтодору дав сам президент України. Будівництво вже розпочали, а от одну з найпроблемніших ділянок доріг Львівщини через Нагачів ремонтуватимуть вже згодом. Як Яворівщина набирає нових сил, бачили журналісти новин.
Виглядає новий митний перехід Грушів-Будомиш з польської сторони. Тут уже все готово до експлуатації. Є дорожня розмітка та встановлені кабінки для перевірки документів. А це вже українська сторона. Яворівський район, село Грушів. Роботи по будівництву нового пункту пропуску лише розпочали.
Километра дороги начали делать где-то 2 недели назад.
2 тижні тому ми почали будувати трикілометрову дорогу. Тут працює 20 одиниць техніки.
И тут около 20 техники и больше, ну, 20 людей работает каждый день с утра до вечера.
Наші люди працюють зранку до ночі. Після ґрунтових робіт будемо прокладати дорогу.
Про зведення нового митного пункту пропуску говорили вже 9 років. Однак з мертвої точки справа зрушила тільки тепер. Грушів-Будомиш планують відкрити вже 1 грудня.
Ми сьогодні доганяємо те, що ми не змогли зробити раніше. Ця дорога повинна була бути ще в кінці минулого року спроектована, здана, і цей пункт пропуску повинен був працювати. Для того, щоб це стало можливим, прийшлося добитися втручання безпосередньо глави держави. Віктор Федорович Янукович дав особисте доручення Укравтодору все-таки цю дорогу зробити і запустити по ній рух до 1 грудня 2013 року. Звичайно, це питання знаходитиметься на контролі і зараз перебуває на контролі в Львівській обласній державній адміністрації.
Та і черг на інших митних переходах області поменшає. За попередніми підрахунками прикордонників, Грушів-Будомиш розвантажить навколишні пункти пропуску на третину.
Між пунктами пропуску Краківець і Рава-Руська відстань більше 70 кілометрів. Внаслідок цього частина мешканців Яворівського району, які їздили або на Краківець, або на Рава-Руську, будуть користатись цим пунктом пропуску.
Окрім митного переходу, у Яворівському районі планують ще привести до ладу і дорогу через Нагачів, до якої вже 15 років не було нікому діла.
Якщо з Грушева маєте майже 20 кілометрів до Явора, до лікарні, швидка їхала годину і 10 хвилин. Ну якщо в людини є інсульт чи інфаркт, фактично це може бути, що на дорозі людина, розумієте, не було.
Ремонт доріг та будівництво митного переходу Грушів-Будомиш планують розпочати і завершити паралельно. Левову частку фінансування передбачено з державного бюджету. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.